Луганський національний університет імені Тараса Шевченка був релокований в Миргород улітку 2022 року. Щоправда, не весь, а декілька його факультетів та структурних підрозділів, серед яких Навчально-науковий інститут фізики, математики та інформаційних технологій. Директор інституту Геннадій Могильний говорить, їхній навчальний заклад надзвичайно потужний, хоча у зв'язку з переїздами втратили багато. Однак рук не опустили, а вирішили шукати міжнародну підтримку.
Нам вдалося, незважаючи на такі тяжкі складні обставини, провести вже два гранти з Фондом цивільних досліджень та розвитку США. Ми запровадили найсучасніші розробки методичні, наукові в межах в галузі кібербезпеки. Крім того, нам вдалося включитися як співучасники спеціальної такої глобальної програми розвитку миру в Україні, яка впроваджується ПРООН в межах фінансування Європейського Союзу.
Тож в межах програми розвитку Навчально-науковий інститут фізики, математики та інформаційних технологій отримав першу частину обладнання, яке дозволить значно підвищити рівень підготовки студентів.
Це починаючи від простих комп'ютерів і завершуючи спеціалізованим обладнанням, такі як серверне, дуже потужні хаби, роутери, розгалужувачі, спеціалізоване обладнання для таких, ну, специфічних, скажімо, методів дослідження і навчання, це як розробка цифрових приладів на засадах мікроконтрольних систем. Для цього нам дали вже блоки живлення, осцилографи, паяльні станції.
Крім того, Геннадій Могильний зауважує, що студенти будуть опановувати не тільки основи програмування, а й основи розробки та налагодження спеціалізованих цифрових приладів. Також у новому навчальному році буде можливість організувати дистанційне навчання, оскільки тепер в них є потужні віртуально-обчислювальні ресурси.
Нам не важливо, який комп'ютер є у користувача. Ми здатні йому практично на слабеньку операційну систему, слабенький там ноутбук або щось надати дуже потужне додаткове віртуальне обладнання. Для цього у нас вже є от два сервера.
За свою довгу, понад сторічну історію існування Луганський національний університет імені Тараса Шевченка підготував багато компетентних фахівців. Нині ж там триває вступна кампанія. До університету вступити може кожен охочий випускник, дотримуючись строків прийому заяв та документів, конкурсного відбору і зарахування на навчання.